Блажен муж, що не йде на раду нечестивих, і на путь грішників не стає, і на зборищі губителів не сидить.
Алé в Закóні Госпóднім вóля йогó, і Закóну Йогó повчáється день і ніч.
І буде він, як дерево, посаджене при витоках вод, що плоди свої дає, час свій, і лист його не опадає, а все, що він робитиме, буде успішним.
Не так нечестивці, не так, вони як пóрох, що вítер змітáє з лиця землі.
Тому не встоять нечестивці на суді, і грішники на зібрánні праведних.
Бо знає Госпódь путь праведних, а путь нечестивців загине.